Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав і я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги ось цей яскравий сценічок. Це у нас е, Scenic сімнадцятого року, один і п'ять дизель в парі з автоматичною коробкою передач. Багато хто мені в коментарях одразу почнуть писати, та це не автомат. Те, що автоматично, тут немає зчеплення, <laughs> і вона перемикає автоматично. До автоматичних коробок відноситься робот, варіатор, гідротрансформатор. Ну, але це чуть-чуть далі розкажу. Що ж, у нас комплектація Zen доукомплектована, тобто її, коли купували в автосалоні, її доукомплектували як мінімум те, що ви бачите вже кольором, е, чорний дах. Це у нас, е, повторюсь, чистий сімнадцятий рік. Є у нас протитуманки, лед денні ходові вогні, парктроніки, двадцяті дисочки, звичайно ж, як і у всіх сценіків. Також парктроніки задні, камера заднього руху. Даже парктроніки, скажу, не тільки передні, задні, бокові також є. Е, і лед денні ходові вогні. З чорним дахом виглядає взагалі офігенськи. Я думаю, зі мною ви м-, не можете не погодитись. Є фізичний фаркоп. Тобто фізичний парктронік. Е, а так то фаркоп. Е, розповімо по комплектації. Комплектація, повторюся, Зенка. Це у нас середня, так як у них йдуть комплектації спочатку Life, потім Zen, потім Intense, а потім сама-сама жирна — це Initial Париж. Що ж, декоративні отакі у нас строчечки, по матеріалам взагалі у них все топово. Дивіться, яка м'ягенька торпеда, е, дверні карти, все м'ягесеньке. Все прошито, причому це середня комплектація. Склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, е, регулювання дзеркал, підігріви. Все тут є, мікроліфт сидіння. Салон у нас тканевий. До речі, тканевий салон найдовше носиться, тому що комплектації, коли у нас вже йдуть інтенси, в них боковинки йдуть в кожзамі, ось тут вони, е, тріскаються вже на пробігах сто п'ятдесят тисяч кілометрів, скажу по своєму досвіду. Е, так, камера радар. У нас є, до речі, активне гальмування. Так, включу, щоб не сильно дуло. Е, камера радар, бачите, світиться помилка. А чому світиться? Тому що машина ще замерзша і стекло у нас не протерте. Протреться, радар буде у нас чистий, і тоді ця помилочка у нас пропаде. Це у всіх автомобілів, у кого є, є активне гальмування. Тобто він розпознає, е, розпізнає автомобілі, які їдуть там, наприклад, е, попутно, і які, наприклад, тормозять, а ви там гаву зловили, то він сам почне тормозити. Спочатку сигналізувати, а потім почне гальмувати. А ось уже скло розмерзлось. Розмерзлось скло у нас, і датчик уже побачив, і все, у нас помилка не світиться по активному гальмуванню, бачите?
Тепер він радар все працює, так у всіх автомобілів, це щоб ви собі розуміли і не лякались, що це там таке світилося. Шкіряне кермо. На кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості, голосовий набір номеру телефону. Під кермом у нас е, регулювання магнітоли, тобто е, гучність, е, трубку у нас взяти тут. В третьому поколінні у нас трубочку можна було брати тут, де пауза. Далі, е, е, магнітола у нас з середнім екраном, це у нас R-Link два, е, тобто Android Auto, Apple CarPlay, навігація, все-все-все тут є. Плюс камера заднього руху. Та-дам, ось у нас камера. Плюс є направлення, він показує, куди ми будемо їхати. Двозонний клімат-контроль, є екорежим, система стоп-старт, електронне стоянкове гальмо. Підлокітник у нас кнопочкою, тако їздить. Підсвіточки, все є. Подвинули тут підстаканники. Це прикольна штука. Плюс у нас тут сенсорна кнопочка і виїжджає бардачок з шухлядкою. Салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла, звичайно ж, є. Далі, панорама, це у нас суцільне скло, і вона закривається шторкою. На задніх дверях присутні шторки, до речі, зверніть увагу, не пожовані, не замучені. Пробіг у нас сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, це оригінальний пробіг. Плюс у нас є столики. Столики — це як доп. Опція. Зараз в мене в підготовці Сценік в комплектації Intense, і в нього столиків немає. А тут вони є, хоча це комплектація Зенка, простіше. Так, поїхали до багажника. В багажнику ще одна доп. Опція, яку ми бачимо, це у нас ось кнопочки. З кнопочки нажимаємо, сидіння складається. Тобто нажали кнопочку, дивіться, у нас складається сидіння ось так от. Защелкнемо її обратно. Так, єсть. До речі, сидіння у нас е, двойка, вона суцільна, і ця окремо сидіння складається в рівний пол, плюс сидіння рухаються на салазках. Тут у нас фальшпол, можна всякі штучки складати, там у нас запаска і домкрат. Ззаду у нас також лед-оптика. Покажу далі стан салончику. Столики, до речі, прикольна тема тим, що вони піднімаються зверху. Так, хтось в розвалочку сидів тут. Можна сказати, що лежав навіть. Ще одну функцію забув сказати. Мертві зони. Датчики сліпих зон. Покажу.
Так, клієнти відволікають дзвіночками. Далі, е, мікроліфт сидіння в пасажира і софікси. На задніх сидіннях двойка і тут ще одне. Плюс це сидіння у нас складається. Ось рычажок і складається повністю сидіння. Що ж, дуже комфортне, класне авто. Е, і надійне в першу чергу. Е, по двигуну у нас півторашка k дев'ять К на сто десять кінських сил, е, без А W. А W у нас ставився уже в, з кінця дві тисячі вісімнадцятого року і мали потужність сто п'ятнадцять кінських сил. Тут у нас сто десятий мотор. По коробці у нас Е Д Ц Д В п'ять, це мокрий робот з мокрим зчепленням і має сім передач, семиступка. Класні надійні коробки, якщо нормально експлуатувати і міняти мастило, то достатньо дуже ресурсні коробки. Хто б там не говорив, що вони не надійні, я би не сказав цього. Коробки бігають дуже довго. Заміна зчеплення так дорога. Заміна зчеплення в дилера орієнтовно тисяча шістсот — тисяча сімсот доларів повністю під ключ. Але ви його міняєте раз в триста тисяч, тому потратитись можна. По витраті палива чавкає такий е, синячок по місту около семи з половиною літрів, плюс-мінус, знову ж таки, дивлячись, яке місто, дивлячись, як ви будете їздити. Траса орієнтовно п'ятерочка, причому на двадцятих колесах. Тобто така достатньо немаленька машинка, хоч він може виглядати маленьким, але він реально здоровий. Е, що ж, автомобіль привезений з Європи, пройшов розмитнення, сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. По місцю виписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Нажимаєте паузу, ВІН-код фіксуєте, можете відскрінити екран, пробиваєте його по CarVertical, офіційній базі та, в принципі, будь-де, навіть в Гуглі можете шукати інформацію по цій машині. Пробіги не крутимо принципово, тому за цей автомобіль точно не стидно. Що ж, машинка чекає на ваші перегляди. Стоїть він у нас на майданчику Vin Car за адресою міста Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Більше автомобілів наших побачите на сайті vin car крапка ком. Посилання на сайт залишаю внизу в описі та в коментарях. І підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграмі будете бачити всі наші автомобілі, які у нас є, які доставляються. В тиждень викуповуємо орієнтовно від десяти до тридцяти — тридцяти п'яти автомобілів. Ось буквально вчора опублікував тридцять один автомобіль, викупили за найкращими цінами. Всі пропозиції в телеграмі та на нашому сайті vin car крапка ком. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.